Так. Дивіться, які два грибочки знайшов тільки що. Оп. Опа, не два, а три. Опа, ось так. Дивіться, яка красота. Давайте зірвемо. Один такий. І ще два такі. Ось. Опа, оце так красені. Дуже файні. Прірва, тече вода, потік такий. А так у прибережку, дивіться, який гриб. Опа, оце так. Це дійсно гарнючий. Опа, як тримається в глині. Фух, який брудний. Ось такий гриб. Зараз його трохи відчищу, тому що дуже брудний. Ось такий. М? Ось так буває. Знайшов дуже симпатичного білого гриба. Трохи пошкодував, що розворушив листя, тому що хотів показати, але не був впевнений, чи білий гриб, чи все-таки який масляк. Але як бачите, ось такий гарнючий тулубанчик. Ось такий. Йо. Та що ви челядь? Та це немає слів. Красивий. А запашний який. Юху. Ось такий білий гриб, осінній, біленький. Красота. Опа, дивіться, що покажу. Ось він. Справжній гігантський. Оце так. А ну давай, виходь. О, то є кайф. Знайти такого гриба. Ех, супер. Ну, полювання вдалося, я вважаю. Лайк, друзі, лайк за такого шикарного гриба. Опа. Так, дивіться, тільки знайшов ось того великого білого гриба. Відійшов пару метрів і дивіться, ще один. Ще один такий самий. Навіть, напевно, більший. Ось який. Опа! Ну цей трохи вже зіжовк. Ну воно і зрозуміло, гриб уже трохи переріс. Але саме дивно, що його не знайшли. Ха. Ну, можливо, що така трава тут велика, його не помітили. Але мені він дуже сподобався. Ось такий, дивіться, скільки маю. Опа, красота. Минулого разу, коли тут збирав та знайшов ось там під ліщиною був чотири гриба зразу в купці. А зараз дивіться, ще одного. Опа! Все-таки виріс також на тому майже самому місці. Біля одного і того ж куща. Ось такий теж красунчик після дощу. О, Як гарно блистить. Дивіться, скільки набрав. Дуже шкодую, що не почав знімати навіть з самого початку. Думав, буде грибів менше і не буде таких красивих. А тут, опана, ось яка красота. Вже вам показував цю ниву. І дивіться, минулого разу знайшов тут два гриби. І тепер ще один. Ну, того разу це були такі більш е, темняві, а зараз ось які біленькі. Ну, бляха-муха. Це ж, подивіться, які гриби підросли. Я навіть дуже здивований, що їх не познаходили. Це, напевно, що йшли дощі, люди не хотіли виходити. А я вийшов після дощу, і, як бачите, гриби на славу. Ці скільки в кошику вже набрав. І зараз просто фантастична знахідка. Дивіться, королівські білі гриби. Ось вони бурі. Так і тут, здається, ось так. Дивіться, один маленький тут, другий який тут, третій. Можливо, я ще десь, але поки що бачу трьох. Ось який. Цей манюній ставлю в кошик. І ці два, блін, які класні. Давайте сфоткаю і продовжимо. Ну що, давайте почнемо зривати ось цього. О, бляха, це супер. Опа. Да, стільки людей ходило, а їх не побачили. Красотище. Так, давайте покладемо в кошик. І ах ти ж, подивіться на цю красу. Фух, супер.